Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Ви, певно, знаєте моє ставлення до цієї корейсько-американської параші. А після оголошення другого сезону і паралельно закриття парочки доволі перспективних проєктів на користь кількох годин кончено дебілячих недомовок, промовок, скоромовок наших улюблених зальотних корейських школярів, я взагалі на своїй палаючій дупі на Нібіру висадилась. Хочеш подивитися продовження екранізації магічного всесвіту з вайбами потного Гаріка? Перехочеш! Бажаєш ще насолодитися чорною комедією про грецьких богів в сетінгу сучасності? Смокчи бібу! Netflix має для тебе дещо краще, але вже з запашком. Тож смакуй, поки зовсім не прокисло. У цьому відео немає реклами, тому якщо ви бажаєте підтримати цей канал, аби я могла заплатити за інтернет і купити антидепресанти, це не жарт. На жаль, можете скинути мені дві гривні на монобанку, і я буду вам дуже вдячна. Відновимо в пам'яті втрачені або спеціально загублені спогади про перший сезон «Цілую, Кітті». Катюха, рано втративши мати, летить в Сеул задля просочення вайбом корейської молодості мамзелі, і для цього вступає в ту ж саму шкалку, що й вона. Там вона сходиться з бойфрендом Денисом, через три хвилини розходиться, ловить краш на його запасну дівчину Юлю, забуває, що в шаразі вчитися треба, забирає документи з прямим посилом самі знаєте куди, та в кінці неочікувано отримує зізнання в коханні від Мішино Інгліша.
Нахуй.
Другий сезон починається з камбеку Катюхи в Корею. Валерія Давидівна, директорка школи, з якоюсь казковою мотивацією повертає героїню на навчання, після чого звільняється та в серіалі більше не з'являється. Шо ти, Лєрка, соромно тобі так сюжетку зав'язувати? Катруся твердо ставить собі за ціль в цьому навчальному році таки вчитися, не в'язуватися у жодні романтичні мутки, тож сходу завершує потенційні чікі-брики з Мішею.
Я ж тебе дратувала.
Так і є. Це в тобі приваблює найбільше.
Ти єбанутий? А нічого той факт, що це нездорова прутня і в цьому зізнаватись це ще більш нездорово, ок, да? А також нарешті розгадати всі таємниці матусі.
Я збагнула, що я нічого й не дізналась про маму. Зовсім нічого.
Чесно? Дивно. Ти ж для цього робила приблизно... Нічого. Прикро, що старання не окупилися. Аби нас аж розривало від цікавості, автори сценарію завезли сюжетку з папашею Міші, який являється відомим шоуменом, але дуже поганим батьком. Таким чином ми спостерігатимемо за їх родинними розбірками та дійством, що буде відбуватися на акторських курсах, які тіп запустив у школі. А для того, щоб глядач тупо на протони та нейтрони розвалився від наростаючої напруги на екрані, маємо нову персонажку – Катюшину сусідку по гуртожитку Стеллу.
Ну а для більш дорослої аудиторії маю отакий мем.
Стелла Артуа. Досконалість має свою ціну.
Стелла Артуа залицяється до азіатіка Міхана, але той ігнорує мадам рівно до моменту, як та забулила його пахана.
Бачиш, як добре все виходить, коли прикласти трішки насилля. Може, зусилля? Ні.
Оскільки з Катюхою не зрослось,
Ти бути мій хлопець?
Я не буду твоїм хлопцем.
Чому я не подобатись?
Я подумаю, все залежить, може, й буду.
головна героїня одразу помітила, що новенька мутна діваха.
Чай будеш? Ні, дякую. Я вже зуби почистила. Я не певна, що він не отруєний.
Це ж вона намагається втирати Міханчику, бо наша феєчка позиціонує себе як дівочку-припєвочку з церкви. Насправді ж, колись вона проходила прослуховування на шоу батька Ноінгліша, отримала відмову, її бурхлива реакція стала мемом, і можете собі уявити, якого масштабу шизу зловила починаюча співачка. Того Стелла змінила ім'я та навіть обличчя. Отже, на біса вона в цій школі і що задумала, невідомо. Аргументи на мішку жодного враження не справили.
Иди нахуй.
Сама ж Катруся, попри обіцянки самій собі, таки влізла в недостосунки з Юлею, хоча чудово знала, що у той є дівчина, аби відволіктися, почала залицятися до іншої дівчини, яка ревнувала героїню, бо та періодично залицялася до Юлі. Загалом дуже, блін, інтересно. Як наслідок усього цього, Юлі та Джуліана розходяться, і остання починає зустрічатися з запасним варіантом Каті. На додачу там ще папаша Юлі банкрутом став.
Не розстраюйся.
Згадуємо, що ми тут зібралися, аби сімейні зв'язки відновити. Ну так от, героїня дізнається, що у мами був корейський кузен Саймон, про якого бабуся говорити не хоче.
Єбать, до побачення.
Катя дізнається про капсулу часу померлої мамзелі, лутає її та знаходить касету з пам'ятним відео, яке, до речі, ясності в розслідування не внесло. А ще нам не показали момент відкриття капсули часу чи що там ще лежить, бо на що треба?
Нахуй надо.
Можна ж залипнути на поцілунок Катрусі та Юлі.
Смачного.
O kurwa, ja pierdolę.
По ходу справи головна героїня залітає в хату до сестри своєї бабці.
Що ти робиш мене вдома? Я хочу сала.
Почекаємо кращого часу для сімейних посиденьок і повернемося до розвалу на протони та нейтрони. Стелла Артуа і справді виявилась мутною. Мадам підкатила до Міхана тільки аби знайти підхід до його старого.
Мм.
Прийняти участь у конкурсі талантів, після перемоги у якому можна відправитися в тур з мега успішним і популярним старшим братом Ноінгліша. Ну і, очевидно, Мішка їй абсолютно не цікавий. На відміну від дикого.
Я закохана у Мінгу.
Блядь, ти колись оприділишся чи ні? Стелла влаштовує треш на конкурсі талантів та підставляє всіх конкурентів, запропонував дітлахам живильної водички.
Єбать.
Сплошне дарблю.
Але Катя бере ситуацію у свої руки і, мабуть, яйця в кулак, збирає всіх, хто під рукою, навіть директора школи змусила на сцені лабати, та виступ Стелла Артуа скасовують. Коротше, все, перемога, всі щасливі, сім'я Катерини воз'єднується, і для головної героїні настає момент зізнатися у своїх почуттях. Проте перед цим Міхан повідомляє, що відправляється в тур зі своїм братом та паханом. Тому замість слів кохання Катя видає:
Можна з тобою?
Що, блядь?
Другий сезон Ексоу Кітті викликав змішані почуття, залишивши після себе враження неоднозначності. З одного боку, серіал зробив крок уперед у зображенні корейської культури, нарешті давши можливість персонажам корейського походження говорити рідною мовою та показавши прагнення головної героїні до вивчення нової мови. Це, безумовно, можна віднести до плюсів серіалу. Проте є і значні мінуси, які вплинули на загальне враження від перегляду. Перш за все, це стосується зйомки, яка залишає бажати кращого. Крім того, інститут репутації та культура відміни в Кореї, хоч і були згадані в серіалі, але їхнє зображення виявилося занадто спрощеним та нереалістичним. Проблеми, які в реальному житті вирішуються місяцями або навіть роками, у серіалі закриваються за лічені хвилини, що виглядає неправдоподібно та знецінює серйозних таких явищ. Персонажі хоч і намагаються вирішувати свої проблеми, але роблять це занадто швидко. Окремо варто згадати стосунки між Джуліаною та Юрі, які здаються дивними та незрозумілими через невпевненість обох дівчат у своїх почуттях. Непогано розкрили характер Міхана. Він демонструє егоїстичну поведінку, думаючи більше про себе, ніж про інших. Його вчинок із зізнанням у почуттях до колишньої свого друга через п'ять хвилин після їхнього розриву є яскравим прикладом цього. Ексоу Кітті другий сезон – це серіал з цікавими яскравими моментами, спробами в драматургію та зачіпання якихось суспільно важливих тем, але, на жаль, йому бракує реалістичності та глибини сюжету. Особисто для мене він був скучним. Не тому, що в ньому набагато менше крінжі, ніж у першому сезоні, а тому, що серіал ніби робить акцент на тому, що абсолютно неважливо, і намагається вижати з нього оці краплі сюжету, інтриги, скандалів, розслідування і, звісно, крінжі. Серіал фокусується на крутках-мутках, які ми по факту вже бачили і можемо, в принципі, передбачити, що буде далі. Моя оцінка шість із десяти.